Здорові стосунки, здорова сім'я. Фотовиставку під такою назвою презентували в Ніжині. А створили її в рамках важливого соціального проєкту «Дозволь собі світити», мета якого – підвищити обізнаність населення щодо домашнього насильства шляхом проведення навчальних тренінгів. Проєкт фінансується Фондом народонаселення ю ен еф пі ей та громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ді.
Яка дуже зуміла підібрати саме заходи, які б могли розкрити родини і підтримати родини в цей такий непростий час. Протидії запобігання гендерно зумовленому насиллю, домашньому насильству, воно має місце у нашій громаді. І нам є ціла серія алгоритмів взаємодії інституцій, які сприяють, покращують саме взаємодію щодо цієї проблеми, яка є в нашому місті.
Ідея проєкту було підсилити саме здорові стосунки, підсилити екологічне вираження негативних емоцій, бо часто ми не знаємо, як робити правильно, ми не хочемо травмувати свої сім'ї, але і не знаємо, як правильно відноситись, як донести свій внутрішній стан або свої переживання. І тому деякі випадково, деякі не випадково, скажімо так, здійснюють домашнє насильство. Тому ми саме проєкт підсилювали це і навчали. Це були тренінги навчальні саме, де навчала наша психологиня. Ми практично, як чоловіки, так і жінки, вчилися я висловлюванню, вчилися позитивно мислити і підтримувати один одного.
Усі бажаючі містянки могли залюбки долучитись до важливого проєкту, наголошує Ганна Б'янка.
Тут була і, була і глина, заняття з глини, тут були е, тренінгові заняття з нашими е, родинами, тому що тут чоловіча е, складова є, і у нас гендерний підхід, рівний підхід, де і чоловік, і жінка мають про це знати. Е, була можливість зануритися в теплу цю атмосферу і показати різницю між здоровими і нездоровими стосунками. Ця виставка, вона є демонстрацією, е, ці світлини е, говорять про здорові стосунки, про це світло, яке в кожній є родині, в кожній сім'ї. І навіть родини, яких ви бачите, там тато і дитина, або мама і дитина, це теж уже сім'я. І ми маємо поважати їх, відноситись толерантно. Це ніяк не виключення, це навпаки говорить про те, що здорові стосунки можуть бути в будь-якій, в будь-якій родині.
Фотовиставка «Здорові стосунки. Здорова сім'я» стала завершальним етапом проєкту «Дозволь собі світити».
Це було підсилення наших ніжинських сімей та сімей, які проживають зараз на території Ніжина, підсилити і показати іншим, показати громаді, що таке здорові стосунки, що таке здорова сім'я. І це саме світлини про приклад того, як ми можемо піклуватися, турбуватися та любити один одного і показувати, не соромитись.
Організатори намагалися через кожну світлину передати внутрішній світ кожної родини.
Фотограф наш зміг піймати кожну мить і душу кожної сім'ї, і дуже багато фотографій щодо кожної сім'ї. В нас є на фотокартках На фото наших холстах зображені є також сім'ї військових, є сім'ї переселенців, є прийомні, є опікунські сім'ї, є також сім'ї, які були в колі насильства, які змогли вийти з цих стосунків, вони зараз транслюють ці здорові стосунки. Не обов'язково бути там чоловік, чоловік, дружина і дитина – це сім'я. Ми транслювали, що і мама, і дитина, яка змогла вийти з таких стосунків, це вже є повна сім'я.
Це дуже тепла і щира фотовиставка, резюмують глядачі.
Тепла виставка, чудові портрети. Дійсно, це наш випускник, фотохудожник, і тут виявилась вся його майстерність, таке бачення дуже. Ну, університет пропагує сімейні цінності, родинні цінності, оце щастя, яке є у людини від того, що він має дітей, їх може навчати, залучати до якихось таких гарних речей. І ну, ми раді. Це вже не перша виставка в нашому університеті. Ми завжди е, щиро вдячні нашим партнерам.
В час війни подивіться, скільки тут щасливих облич. Здавалося, ми повинні зламатися, ми повинні тут битися в якійсь е, такій тузі. А ми посміхаємось, а ми одягаємо вишиванку. Ви знаєте, мені здається, що такі виставки, вони конче необхідні в цей час. Чому? Тому що вони утверджують оптимізм нашої української нації. Вони утверджують основні цінності християнські.
Організатори запевняють, мети проєкту досягнуто у повній мірі. А це висвітлення стосунків, у яких відсутнє насильство, а наявна турбота, піклування, підтримка, час, проведений разом, та гендерна рівність. На світлинах ніжинські родини, з яких варто брати приклад здорових стосунків.